25 березня Кабінет міністрів України прийняв постанову про скорочення видатків державного бюджету, в тому числі і на фінансування фахівців із соціальної роботи. У Калуському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на договірних засадах працюють 11 таких фахівців. Яким буде майбутнє цієї інституції фахівців із соціальної роботи у світлі постанови Кабміну? Я про це запитую у директора Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галини Дидич.
Я свято вірю, що фахівці соціальної роботи, які у нашому місті зайняли своє місце не лише щодо виконання роботи, але й в душах, в серцях тих людей, з якими вони працюють, будуть. Вони будуть працювати, бо я не уявляю собі без нас процвітання нашого європейського міста. А соціальна служба і соціальна сфера – це все, що довкола нас. Ми живемо і працюємо для людей.
Ваша віра підкріплена чимось конкретним, чи це тільки ваша мрія і побажання?
Це моя віра. І, звичайно, я думаю, що це питання вирішиться однозначно за допомогою міського голови і депутатів міста, які будуть приймати рішення про те, чи будемо ми в цьому місті працювати, чи не будемо. І чи будуть мати люди соціальний захист і належну підтримку. Тому що за рік роботи, відколи фахівці соціальної роботи працюють, вони вже стали спеціалістами і фахівцями.
Це в силі вирішити на місцевому рівні?
Я думаю, що так.
Чи можете коротеньку статистику за рік роботи ФСРівців, от, скажімо, в грубих цифрах, скільки там дитин, скільки сімей?
Так. Звичайно, що за рік роботи наші фахівці опікувалися 98 сім'ями, в яких виховується 215 дітей. Це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ну, ви знаєте, складні життєві обставини в законі України про соціальні послуги визначені. Це сім'ї, де є інвалідність дитини чи батьків. Це сім'ї, якщо один з родичів перебуває в місцях позбавленої волі, чи особи, які повернулися з місць позбавлення волі, чи умовно засуджені. Це люди алкозалежні, наркозалежні, це багатодітні сім'ї, це опікунські сім'ї. Ми здійснюємо супровід дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей. Ми працюємо в жіночій консультації, у нас консультпункт на попередження соціального сирітства, це державна програма, де наш фахівець щопонеділка працює. Ми працюємо у КВІ, Кримінально-виконавчій інспекції. Наші фахівці, практично нема такої сфери і такої галузі, де би не надавали певні послуги соціально-педагогічні, психологічні, інформаційні, соціально-економічні, ті, які відповідно залучаючи, але інших, тому що наше, як на мене, найбільше значення і місце – це залучення громади до вирішення соціальних питань, свідком чого ви були і сьогодні. Методи роботи, які виконують фахівці соціальної роботи наші, вони найбільше і найближче до людини, до сім'ї. І якщо нам люди повірили, то ми не можемо їх зараз зрадити. Ми мусимо працювати з них далі доти, поки вони не вирішать самі свої проблеми, бо ми, ну, є така хороша приказка, ми за них не ловимо рибку, а вчимося їх, вчимося, як вони мають, вчимо їх користуватися вудочкою, як вони мають свої проблеми вирішити. І, безумовно, що це упродовж року 212 групових заходів, які не потребують коштів, але які направлені на підвищення інституту материнства, на підвищення виховного потенціалу батьків, тому що це опікунські сім'ї, це прийомні сім'ї, це діти чи особи, які є випускниками інтернатних закладів. І якщо система раніше не могла їм допомогти стати на ноги самостійно, то для того фахівці і простягнули їм руку допомоги. Я впевнена, я переконана, що зараз без нашої допомоги і без нашої участі уже напевно місто не обійдеться, бо ми йдемо в Європу, а професія соціального працівника завжди була престижна там, і я думаю, що наша робота і кожен із фахівців, в всякому разі намагався стати тим, який може подати руку допомоги. І вдалося багато. Звичайно, що були проблеми. Ми формувалися як команда. Фахівці молоді, в більшості з них це перша робота в житті. Але, знаєте, фахівцем соціальної роботи може бути лише людина, якщо сьогодні я говорила з великим серцем, яка або має свій життєвий досвід, частина з нас є також сироти, або матері, які виховують самостійно дітей. І це, безумовно, знаючи цю проблему зсередини, ми можемо допомогти вирішити її іншому. Зрештою, можна по-різному говорити. Наша робота не є презентабельна. Ми не є, як у культурі, зробили великих заходів, хоча ми тісно з культурою співпрацюємо і ми багато робимо заходів, але публічних. Але все рівно більшість роботи нашої залишається в тіні, тому що коли людина тобі відкрила свою душу, своє серце, ти не можеш про це говорити. Найважливіший принцип нашої роботи – це все-таки конфіденційність. І ми не можемо розказувати про людські біди всім, а це означає, що їх не видно. І якщо більшість нас, більшість, можливо, не знає, чим займаються фахівці, то Це може лише сказати або той, хто це робить, або та сім'я, з якою ми працюємо. Згадала ще одну, якщо дозволите, легенду, коли чоловік молодий ходив по берегу моря і закидав в море медузи, яких викидало море. А чоловік з досвідом підійшов до них і каже: для чого ти це робиш? Все рівно вони помруть на березі, і це твоя марна робота. На що юний чоловік сказав: а ви запитайте медузу, чи краще би їй було на березі помирати, чи краще її закинув назад у море. І, в принципі, можна багато говорити, але я вважаю, що якщо у нас є невеличкий досвід роботи уже, якщо у нас є добрі напрацювання, якщо у нас є обладнаний офіс, а кожен із фахівців пройшов вже і курси підвищення кваліфікації, і найголовніше, якщо у них є бажання працювати на такій надзвичайно важливій ниві, торкаючись людських душ, це делікатна робота, яку ніхто в цьому місті, крім нас, не робить. То ми маємо бути, тому що це для людей.
Я вам дякую, пані Галино. А вам, шановні краяни, нагадаю, що директор Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич розповідала про перспективи фахівців із соціальної роботи у світлі останньої постанови Кабінету міністрів України від 25 березня про скорочення видатків державного бюджету.